Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати дивовижний тартар. У нашому відео ви дізнаєтесь, як приготувати тартар з говядини і лосося, а також соус з яєчних жовтків. Цей рецепт стане справжньою окрасою вашого столу і здивує будь-якого гостя. Для початку нам знадобиться свіжевідрізана говядина, її необхідно дуже ретельно вибрати, адже це головний інгредієнт. Важливо, щоб вона була свіжою, її термін зберігання не повинен перевищувати дванадцять годин. Отже, беремо чотириста грамів говячого філе. Видаляємо усі плівки, жир та жилки, а саме м'ясо ретельно нарізаємо. Тепер готуємо маринад. Для цього знадобиться чайна ложка коньяку, чайна ложка гірчиці, одна столова ложка оливкової олії, одна третина столової ложки вустерського соусу, половина чайної ложки соусу табаско, сіль та мелений перець за смаком. Все це перемішуємо і даємо настоюватись п'ять-десять хвилин. Заливаємо м'ясо підготовленим маринадом, добре перемішуємо, розділяємо на порції і завертаємо кожну у фольгу. Поміщаємо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин. Пам'ятайте, що тартар з говядини подається з сирим жовтком перепеленого яйця, але можна його попередньо підсмажити. Настав час для тартару з лосося. Тут знадобиться сто грамів філе лосося. Нарізуємо його на маленькі кубики. Також нашаткуйте зелений лук і натріть на терці половину чайної ложки імбиру. У мисці змішайте рибу, лук та імбир. Додаємо одну-дві чайні ложки лимонного соку, одну чайну ложку оливкової олії, сіль та перець за смаком. Усе перемішуємо. Для подачі викладайте рибну суміш у формувальне кільце та прижміть зверху. Приберіть кільце та прикрасьте страву зеленню. Тепер готуємо соус тартар. Необхідно взяти два варені жовтки і один сирий жовток. Варені жовтки розтираємо з сіллю, перцем і соком половини лимона. Додаємо сто двадцять мілілітрів оливкової олії, постійно помішуючи, доки соус не стане густим. Після цього додайте сто грамів дрібно нарізаного зеленого лука, три-чотири нарізані оливки, один дрібно нарізаний солений огірок та один зубчик давленого часнику. Все, наші три рецепти готові до подачі. Дякую, що були сьогодні з нами. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!